Привіт! Мене звати Олена Лазар, я H R-директор, і я продовжую ділитися з тобою цікавою інформацією, а також порадами, як шукати, як влаштовуватись на роботу і як знайти роботу своєї мрії. Сьогодні я би хотіла дати відповіді на кілька питань, які я отримала від вас у своєму каналі. Одне з питань було: а що ж сказати, коли рекрутер запитується, розкажіть мені три або два, або один цікавий факт про себе. Здавалося б, дуже легке запитання – розкажіть щось цікаве про себе. Але це питання викликає в пошуковачів стрес, незрозумілість, і вони часто не знають, що на нього відповісти. Якщо ти чуєш таке питання на співбесіді, це не обов'язково питання, відповідь на яке буде щось свідчити про вас. Дуже часто менеджери з пошуку задають це питання для того, щоб налагодити з вами контакт. Як правило, воно може бути на початку розмови, для того, щоб ви розговорилися і вам було потім легше відповідати на більш серйозніші, важливіші питання. Але часто це питання теж є частиною співбесіди і, можливо, коли ви його чуєте, ваш співрозмовник хоче більше дізнатися про вас, а також знати, як ви почуваєте себе в незручних ситуаціях, а також яка ви людина, яка ваша особистість, яка ваша характер і якусь додаткову інформацію про вас, яку вони не почули у відповідях на інші питання. Якщо ви чуєте таке запитання, розкажіть про себе щось цікаве. Насправді подумайте, що ж цікавого є в мені як в особистості. Адже це компанія, в якій ви плануєте проводити третину свого життя. Наприклад, пригадайте своє навчання в школі. Можливо, ви готували якийсь цікавий проект. Можливо, у вас був якийсь факап, за який ви отримали одиницю або двійку, і ви готові цим поділитися, а також тим, які уроки ви з цього винесли. Будьте щирими і відвертими. До речі, ця порада стосується не тільки запитань «розкажіть про себе щось цікаве». Вона стосується кожного запитання, якого ви чуєте на інтерв'ю. Намагайтеся розповідати ту інформацію, яка реально відбулася з вами або була у вашому житті. Адже якщо ви, наприклад, скажете, що ви страшно любите подорожувати, а ваш співрозмовник теж любить подорожувати і може задати якесь додаткове питання, на яке у вас виникнуть труднощі дати відповідь, це покаже вас у дуже невигідному світлі. Намагайтеся бути творчими та креативними. Коли ви готуєте відповідь на питання «розкажіть щось цікаве про себе», обов'язково пам'ятайте, що творчість та креативність допоможе вам у цьому. І на завершення три поради, про що я би не рекомендувала говорити, коли ви чуєте питання «розкажіть щось цікаве про себе». Ніколи не відповідайте «та в мені немає нічого цікавого». Кожна людина є особлива, кожна людина є унікальна і є завжди щось цікаве про вас і про вашу особистість, про ваш попередній досвід, чим ви можете поділитися з вашим співрозмовником. Забудьте про брудні жарти і анекдоти. Не діліться нічим дуже персональним. По-перше, це нелегально, і багато рекрутерів не очікують від вас дуже персональної або інтимної інформації. І, наприклад, розповідь про те, як ви весело провели вчорашню ніч, не покажуть вас з хорошої сторони і сто відсотків не допоможуть вам отримати цю роботу. Наразі це все, чим я хотіла би з вами поділитися. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте це відео і до наступних зустрічей!